Мене обставини заставляють приторговувати, ж на пенсію неможливо вижити.
Аби вижити на пенсію, треба ще постаратися. Та Петро на тяжке життя не нарікає. Натомість, каже, до роботи разом із дружиною не звикати. Хоч і на милицях, торгує власною городиною та закрутками, аби заробити якусь додаткову копійчину.
І в мене жінка теж інвалід, нам важко, ну, але ми займаємося трошки, бо таке реалії життя, що виживати треба.
Їздити на старий ринок далеко та важко, тож не заперечує того, що раніше торгував з землі і з чим активно боролися мунвартівці.
Я ж не краду, я свій труд ціню і продаю свою продукцію, але всяко бувало. Мусили збиратися йти. Їх теж можна було поняти, люди на роботі, але ж якось воно було не по-людськи, ненормально.
Вже приблизно 30 років у районі Львівської торгує і пані Світлана, що теж живе в цьому районі. Каже, що має дві корови, тож своїм покупцям, більшість з яких постійні, пропонує домашній сир, сметану і молоко.
Знаю всіх львівських тут. І дітки на тому луці виросли, і купляють по 10 літрів в тиждень. Беруть постійно. От є такі, що по 5 років вже беруть. І як поїхати мені на ринок, як їх мені оставити?
Тут же знають нас всі, знають нашу продукцію, яка вона, і вже вони чекають нас, заказують нам навіть.
Тепер без домашньої городини та молочки покупці не залишаться, а продавцям не доведеться їхати на ринок чи торгувати із землі. На Львівській, аби вони могли збувати свій крам, встановили новенькі ятки.
Почули, дослухалися до нас.
Да, почули.
Люди просили, не тільки ми.
На землі незручно було, а хто з молочним, то свараться на нас, приходять. О. А так ми собі стоїмо забезпечені, навіть ми і раді за місце заплатити, аби нас тільки не гонили.
На вулиці Львівській встановили три ятки. Нині, кажуть, місця усім вистачає.
Ми раді, що й те дали нам. О, вже якось будемо тут миритися, хто прийде з села, будемо давати місця по чуть-чуть. Не будемо вже розкладатися, як то дійсно на базарі.
Такий міні-ринок давно потрібен був у цьому мікрорайоні, кажуть жителі, бо домашньої продукції більше купити тут ніде, а місцеві її полюбляють.
Завжди тут беру цієї жіночки, в неї смачне молоко, сир. У мене троє діток, то ми молочні продукти любимо. Любимо натуральну їжу. <laughs> В магазині там не знаю яке.
Дуже треба, щоб цей базар тут був невеличкий, тому що тут і дві лікарні, і тут диспансер, і онко, і взагалі багато старих людей, і постійно тут і молочне їм, і не тільки домашні, бо ж не кожна людина може собі зробити, ну, от, наприклад, чи закрутки, чи молочне, ну, не кожен поїде, наприклад, туди на старий ринок.
Всього у Луцьку встановлять близько 20 яток у 5 різних локаціях. За словами луцького міського голови Ігоря Поліщука, на цих місцях раніше найбільше торгували із землі. Він наголосив, ятки призначені в першу чергу для соціально незахищених волинян, пенсіонерів і, словом, тих, хто у такий спосіб заробляє собі на життя. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.